Виконуємо номер сімдесят три із підручника «Алгебра сім» та підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть значення виразу, наш вираз, та дізнаєшся, у якому столітті була перша письмова згадка про селище Гурзуф у Криму. Приступаємо до виконання. Проставимо порядок дій. Перша дія буде ділення, друга – віднімання, третя – множення і четверта – додавання. Виконуємо по діям. Перша дія – мінус чотири цілих дві десятих поділимо на сім п'ятнадцятих. Подамо мінус чотири цілих дві десятих у вигляді звичайного дробу. Це буде мінус сорок дві десятих. І помножимо на дріб, обернений до дільника, на п'ятнадцять сьомих. Множимо чисельники і знаменники. сорок два і сім скорочуємо на сім, сорок два ділимо на сім буде шість. п'ятнадцять і десять скорочуємо на п'ять. п'ятнадцять ділимо на п'ять буде три, десять ділимо на п'ять буде два. І тепер шість і два скорочуємо на два, маємо три. В знаменнику один, чисельнику три помножити на три буде дев'ять. Маємо мінус дев'ять. Завдання друге. Мінус дванадцять цілих дві п'ятих віднімемо мінус дев'ять. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Протилежне до мінус дев'ять буде дев'ять. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль числа від'ємного, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. дванадцять цілих дві п'ятих відняти дев'ять. Отримаємо три цілих дві п'ятих та наш знак мінус мінус три цілих дві п'ятих. Дія третя. три цілих одна четверта помножимо на мінус три цілих дві п'ятих. Подамо три цілих одну четверту і мінус три цілих і три цілих дві п'ятих у вигляді неправильних дробів. Ми маємо добуток двох чисел з різними знаками, тому добуток буде число від'ємне. три множимо на чотири – дванадцять, да один – тринадцять. тринадцять четвертих множимо три на п'ять – п'ятнадцять, да два – сімнадцять, на сімнадцять п'ятих. Як бачимо, скорочення немає. Нам треба тринадцять помножити на сімнадцять, виконаємо дію стовпчик. три множимо на сім – двадцять один, один записали, два запам'ятали. сім множимо на один – сім, да два – дев'ять. Множимо на один – три і один. Виконуємо додавання.
один, дванадцять і два. Буде двісті двадцять один. Отже, маємо мінус двісті двадцять одна двадцята. Подамо у вигляді мішаного числа, це буде мінус одинадцять цілих одна двадцята. Ну і одну двадцяту подамо в вигляді десяткового дробу. Мінус одинадцять цілих одна двадцята. Це буде п'ять сотих до одинадцять цілих мінус одинадцять цілих п'ять сотих. Ну, а тепер виконуємо останню четверту дію. Мінус одинадцять цілих п'ять сотих додати сімнадцять цілих п'ять сотих. Отримаємо шість цілих. Записуємо відповідь і висновок. Отже, перша письмова згадка про селище Гурзуф у Криму була у шостому столітті. Записуємо відповідь шість. Номер сімдесят три із підручника «Алгебра сім» та підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша, виконано.